Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Нещодавно на нашому сайті вийшло інтерв'ю з Арсенієм Лісіхуном, бердянцем, який став шкільним вчителем у дев'ятнадцять років. Він навчається в університеті, викладає історію і географію в старших класах, працює з молоддю, і я вважаю, що це дуже круто. Існує такий стереотип, що молодь не йде працювати в бюджетні сфери, бо їй треба багато заробляти, їй треба самореалізуватися, вона недисциплінована, і зараз молоді люди начебто уникають відповідальності. Але, як бачимо, це не так. І дійсно найкращий підхід до дітей, особливо старших класів, може знайти саме молодь. Ті, хто їх найкраще розуміють. І завжди дуже приємно бачити в якихось там державних бюджетних структурах молодих працівників, а не лише жінок за.
Е, знаєш, е, по-перше, я сьогодні перечитала це інтерв'ю, і прям, ну, прям, прям реально, прям приємно. От прям, ну, прям приємно було про це, тому що і такі думки дуже цікаві у хлопця, такі, знаєш, прям розумні такі, от прям, ну, клас, це відчувається. Е, але знаєш, про що я хочу сказати? Що, е, та блін, е, упередження щодо молоді, вони є у кожного покоління. Кожне покоління попереднє якось критикує прийдешнє, типу, знаєш, тому що, ну а як? Вони ж не вписуються в їхні, а в даному випадку і в наші якісь там, знаєш, критерії сприйняття цього світу, тому що кожне покоління відрізняється від попереднього. На щастя, на щастя відрізняється, тому що, власне, ми тому і змінюємось, тому що змінюється наша молодь, ми тому йдемо вперед, тому що йде вперед наша молодь. І, на жаль, як ми бачимо, зараз молоді часто доводиться і виправляти помилки попередніх поколінь також. Щодо державних якихось бюджетних установ, я тут така оптимістична не буду, <laughs> тому що, по-перше, я не вважаю, що ну, типу, там вони мають хотіти це робити, чи е, бажання йти в якісь серйозні держустанови, це дорівнює, типу, там, знаєш, свідомості молоді. Ну, типу, ні. Абсолютно. В них можуть бути різні вподобання, і серед них і державні установи, і дипломатія, і політика, і творчість, і все, що завгодно. Але те, що молодь змінюється, молодь різна і молодь класна, суперкласна. От я в цьому переконана, і про це, про це можна поговорити. І коли вони йдуть Коли от молоді люди йдуть в такі сфери, в якісь оці бюджетні державні установи, в школу, в мене з'являється велика надія на те, що вони несуть за собою зміни в ці сфери. Отакі от сучасні оці зміни. Знаєш, там, як всі ми спостерігаємо за вчителем, да, Русланом, якщо я не помиляюсь, який веде тіктоки, записує там рілсики і все. Розумієш, про якого вчителя говорю, він фізик, здається, якщо я не помиляюсь. Він суперпопулярний там в тіктоці, в інстаграмі, і це якась взагалі нова епоха вчителя. Я також підписана на лікаря, він, якщо я не помиляюсь, головний лікар лікарні, ну, головний лікар. І він також популярний, там молодий хлопець, він популярний тим, що він веде там тік-ток і все інше. Це супер дивно. Ну, супер дивно для нас, да? Супер дивно. Але саме отакі молоді люди несуть зміни, покращення і розвиток сфери, в які вони йдуть працювати.
Мені здається, знаєш, що е, сучасна молодь, вона більш е, свідома е, стосовно свого життя, стосовно своїх е, бажань. Вони не будуть, е, як е, міленіали і тим паче покоління старше, е, робити сліпо те, що їм кажуть, і е, зраджувати собі, тому що так треба. Вони не живуть, тому що так треба. Вони дійсно покоління, яке вміє слухати себе. Ми цьому лише вчимось, наші батьки, мені здається, цьому вже і ніколи не навчаться. А це покоління, яке дійсно, ну, ставить себе, свої цінності, свої бажання, свої інтереси на перше місце. І саме тому, мені здається, коли вони знаходять себе, вони мають бути, вони є дуже продуктивними в тій сфері, в яку вони приходять.
Це я з тобою згодна повністю. Я дуже сподіваюся, що ця вся, знаєш, цей весь суспільний тягар очікувань і що люди скажуть і всього іншого залишиться на нас. Ми оце побите покоління міленіалів заберемо його з собою і дуже сподіваюся, що нам вистачить розуму, терпіння, свідомості не передати його, да, нашим там дітям, тому що та вони геть інші. Ну, вони, вони геть інші, ти дивишся зараз на молодь, і це реально ті, в кого тобі хочеться вчитись. Знаєш, я так іноді дивлюся і думаю, Боже, де мені взяти там, знаєш, скільки розуму і сил е, бути більш сміливим, як вони, там, не боятись чогось.
Вільні.
Так, ну це, це супер. Я на них дивлюсь з захватом з одного боку, а з іншого боку, треба ж не забувати, що якщо ми говоримо про молодь, от зараз там плюс-мінус підлітків, тих, які виходять з підліткового віку, це ще й, на жаль, покоління, якщо ми говоримо про українську молодь, про бердянську молодь, це покоління, яким довелось дуже швидко подорослішати. За останні оці чотири роки дуже подорослішати і пережити такий досвід, який, ну, на щастя, переживають не всі діти. Але він стовідсотково впливає на нашу українську молодь, стовідсотково, тому що це Такі маленькі, маленькі дорослі.
Я коли от, зачепили тему свідомості, свободи, такої впевненості в своїх цінностях, і я одразу згадую інтерв'ю зі випускницями, школярками бердянськими. Хтось наполягав, щоб виїхати з Бердянська, хтось, хтось навіть навчався в російській школі, але зберіг оцю любов до України і зараз на підконтрольній частині. Хтось сперечався з батьками, робив все, щоб не піти до російської школи. Хтось писав манівську роботу, перебуваючи в Бердянську в окупації, і вступив до вишу в Україні і просто ставив батьків перед фактом, що я вступила, мені треба виїхати з Бердянська, тому що я маю там бути. Це настільки сміливі люди, і мені е, соромно, що мені здається, що е, ми не були в цьому віці такими патріотами своєї країни, як наше покоління зараз. Але водночас, е, можливо, саме тому, що вони діти війни, вони прям зараз проживають і дорослішають в цей нелегкий час.
Ми не були такими, Кать, тому що ми, на щастя, ми не мали такого досвіду в дитинстві. Да? Ну, тому що наше дитинство було щасливим і безтурботним. Це зараз ми розуміємо. На той час здавалося, що там купа була своїх проблем, але воно було мирним, щасливим і безтурботним. Зараз дітям, підліткам доводиться е, проходити і переживати от дуже-дуже різні досвіди. Ти дуже е, важливу тему зачепила, я вважаю. От знаєш, ми так почали з інтерв'ю Арсенія. Я би хотіла сказати, що коли ми говоримо про класну талановиту молодь, це не лише про там оці одиниці, про яких там пишуть, які здобувають якісь там відзнаки, знаєш, там дипломи, оці такі зовнішні показові якісь досягнення. Насправді це сотні тисячі молоді, юних бердянців, які живуть своє життя, приймають якісь там рішення і роблять якісь речі надзвичайні. Я пам'ятаю, я коли працювала в нашому волонтерському центрі, який зустрічали бердянців, і я спілкувалась, от мені було дуже цікаво спілкуватись з молодими, там, знаєш, підлітками, плюс-мінус, якось, як вони це все сприймають, як вони переживають. Брала декілька інтерв'ю, і я була в шоці, коли там мені п'ятнадцяти-шістнадцятирічні бердянці розказували про те, як там перші місяці вони бігали, допомагали своїм літнім сусідам, вони закупали їм продукти, вони допомагали їм там з усім впоратись, вони стояли в чергах, вичікували, знімали готівку, там їм приносили. Типу, знаєш, це, ну, це такі історії, про які, типу, не, про які не пишуть якісь такі, знаєш, супер, не дають за це грамоти й дипломи, але це такі вчинки, ну, це, це надзвичайні історії просто. Я ну, от ми можемо згадувати якісь там відомі, да, ну, такі імена молодих людей, але я думаю, що всі, ну, всі наші українські, всі наші бердянські підлітки, вони ж роблять свій величезний внесок зараз от в сучасну історію. Ми навіть, ми не знаємо навіть про те, що вони роблять. От серйозно, ми ж не знаємо, там, як вони спілкуються з іншими, що вони передають. Я пам'ятаю, був момент в минулому році, е, мала моя, в них був якийсь урок в школі, і вони щось там говорили про окупацію, і вони говорили про героїв нашого часу. Ну, тема така була. І от вона розповідає мені там, що в них був такий урок, і я так, знаєш, о, кажу, про героїв розповідали, а про кого ти розповідала? І вона говорить, я розповідала про Тіграна і Микиту. І я, я охреніла, знаєш, тому що вона вирішила це сама, вона підготувала це сама, вона захотіла розповісти про цю історію, поділитися цією історією з усім класом, типу в іншому місті. Вона хотіла, щоб про цих бердянців там знали. Для неї це було важливо, хоча ми з нею про це якось не говорили. Ну, знаєш, я бачила, що вона дуже там часто сиділа, дивилась відео з ними, але якось, ну, я не хотіла її там цим травмувати. Ну, типу, знаєш, щоб ми там, от, там треба про них розповідати, ніколи нічого такого не було. Але отут е, дівчинка, підліток, там свої п'ятнадцять на той час років, вона вирішує, що це її герої, вона хоче про них розповісти, ну, про них розповісти. І тому я ж кажу, наша молодь, вона, ну, вона унікальна, вона надзвичайна просто. Мені, з одного боку, мені страшно, мені так жаль, що все це вони проходять, знаєш, що в них немає оцих спогадів про безтурботню юність, про там дискотеки до ранку, там, знаєш, про те, про, про те, що в нас було, ну, про те, що було в нас, оці гульки, лавочки якісь там, вечірки, щось типу такого. В них досвід зовсім інший. В них зовсім інший досвід. І вони його проходять надзвичайно гідно. Навіть, ну, просто мурашки по шкірі від того, як вони проходять.
Я згадую початок повномасштабного вторгнення, коли е, стільки молодих хлопців і дівчат пішли на фронт, хоч за віком не мали цього робити. Вони могли виїхати за кордон, жити своє безтурботне життя, навчатися в вишах, але обрали захист батьківщини. Наприклад, ми брали інтерв'ю військового Івана Цвігуна, і бердянець пішов на фронт у дев'ятнадцять років. Що таке дев'ятнадцять років? Це, ну, там, третій курс університету чи другий. Ну, це просто такий розпал емоцій, коли ти зовсім не думаєш про серйозні якісь справи, так? Ти взагалі ще в тому віці, коли не зовсім розумієш, ким ти хочеш бути, коли виростеш. А тут людина свідомо пішла захищати батьківщину, причому його не хотіли брати, він знайшов місце, де його таки прийняли і постійно перебуває на передовій, у нього є військові досягнення.
І ще знаходить час, можливість писати пісні. І це теж заслуговує, ну, і поваги, і якогось такого захвату. І таких випадків їх багато.
Їх дуже багато. І знаєш, от я коли сказала на початку, що, на жаль, молоді дуже часто доводиться виправляти помилки попереднього покоління, воно так і є. Тому що це, це, на жаль, оці пережитки також. Це ж пережитки совка цього дурацького, про те, оце, оцей ейджизм – це пережитки дурацького совка. Знаєш, коли молоді, дурні, нічого не розуміють, це, це ж скрізь видно. Ну, це ти обов'язково маєш, це, знаєш, не, мабуть, це треба вирізати, оце, знаєш, проститутки-наркомани на лавочках, типу.
Ліниві, безвідповідальні, хамовиті, не поважають дорослих, матюкаються і п'ють пиво на вулиці, гучно слухають музику в колонках.
Так. До речі, про пиво я дивилася якесь дослідження, не пам'ятаю якого, про те, що сучасна молодь, боже мій, там чи тридцять чи сорок відсотків, якщо не більше, менше вживає алкоголю, ніж попереднє покоління. Тобто кожна наступна молодь вживає менше алкоголю, ніж попереднє покоління. Наскільки це, ну, наскільки це показово. Типу, да, нам здається, що це ж там всі вони, звісно ж, молоді, там, розгульні і все інше. А молодь, навпаки, набагато свідоміша стає, набагато свідоміша. Вона починає дбати про своє здоров'я, там, вести здоровий спосіб життя, знаєш, оці всі історії. Але я, ну, це, це пережитки довбаного союзу, коли треба чмирити молодь обов'язково, коли я дорослий, значить я розумніший, знаєш, оця вся історія, ти молодий, ти дурак, слухай старших. Оця вся історія – це пережитки, їх треба переживати, тому що, на жаль, вони помічаються зараз багато де, і на роботах вони помічаються, коли приходять юні спеціалісти, правда, я думаю, багато людей стикались з таким, що ці старожили на роботі обов'язково на тебе мають дивитися, знаєш, як на якогось юного лашка. Але та клас, класна молодь у нас, класна. Я, от якщо навіть отак от згадувати якось, мабуть, також багато з нас підписані на Космомакса нашого, прекрасного просто. Я пам'ятаю його також в волонтерському центрі, це було, ну, чотири роки назад майже, він ще тоді був юний, геть, і він приносив свої картини, він продавав свої картини, приносив гроші в волонтерський центр, передавав військовим. І, типу, він прямо так, ну, серйозно до цього ставився. І я тоді, знаєш, думала, боже мій, там хлопчику, я не пам'ятаю, скільки йому на той час було. Е, ну, типу, ти там продав, да, свої картини, і він не купляє з цих грошей там, да, якусь там собі іграшку там, чи щось іще. Він приходить і приносить їх на збори військовим. І це не просто ці всі е, телесюжети в телевізорі, які нам показують, да? Це ось, це, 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 це наша молодь, це ті, які ходять біля нас, серед нас. Зараз цей же Макс робить взагалі колосальну справу. Просто супер сміливу і колосальну. Він веде щоденник про життя нейровідмінних людей, дітей. Ну це, Чесно, я захоплююсь взагалі нашою молоддю. Ну, взагалі захоплююсь. І вважаю, що нам до них далеко. Ну, серйозно, нам до них. Зараз аж прикро визнавати, що да, я вже в тому віці, коли можу сказати, да, що нам до них далеко. Ну, це, це просто, це круте покоління. Побите, травмоване, але круте.
І е, саме про це ми хочемо нагадати е, сьогоднішнім подкастом. Люди, давайте цінувати і е, не знецінювати нашу молодь, бо попри такий нелегкий період вони залишаються е, людяними, сміливими і дуже е, розумними, е, розумним поколінням. Ви слухали подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». Дякую, що ви з нами. Читайте наші матеріали, ставте вподобайки, залишайте коментарі та пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось.
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.